Двічі на рік спокон віків кобзарі збиралися на сходини між собою. Це була трійця, як зараз, і покрова. Трійця – це початок такий великого сезону, гри вже в люди, де всі збиралися після зими, висвячували нові інструменти, взнавали новини, хто звідки прийшов і так далі, і вже відправлялися кобзарювати на ціле літо до осені, до покрови.
Мені здається, що в тому є, що найважніше, це стосунок, який виникає між таким співцем і громадою. Тому що при тому люди багато що переживають. <laughs> Для мене це стає диханням, тому що ноти, як на мене, вони не передають просто музику, а вони передають якраз настрої. А чим настрій? Через голос. Голос оцей чуттєвий, коли можна переповісти і тихо, а десь щось гучніше, десь з якимось почуттям. Так? От оці всі, цей танець слова, оце якраз і є для мене то кобзарство.
Після Другої світової війни на старосвітській бандурі лишився один єдиний музикант, який на ній грав – Георгій Кирилович Ткаченко. Він є наш панотець, ми від нього вчилися, я якби вже там друге покоління. Я його застав, але я не був напряму його учнем, я вчився вже в його учнів. І так далі ми передаємо з року в рік цю традицію.
Сьогодні це потрібно транслювати не тільки всередині української держави, але і в міжнародному контексті. Тому для компанії МХП і для нашого стратегічного соціального партнера благодійного фонду МХП-Громаді надзвичайно ціннісно на сьогодні підтримувати українське мистецтво, українську культуру, тих людей, які актуальною на сьогодні творчістю доносять, що Україна бореться і Україну здолати неможливо.